На дорозі, тротуарах та городах сміття на селищі гірниче розлітається вулицями за кожним поривом вітру. Побутові відходи тут збирають у звичайні контейнери, які не здатні втримати сміття. Активісти народного контролю запропонували чиновникам свій план дій. Раніше сміття у гірничому збирали у ось такі сміттєзбиральні споруди. Втім, вони подобалися не всім. Я особисто літала а зацепилася, там же ж не ступеньками, а арматурою зроблено зацепилась носком сапога і летела. А зимою взагалі скальзота пройти. Вот это вот потіки їх навіть видно після зими почти до магазину. Запах пройти здесь нереально. Бывают изредка, дуже редко, бывают посиплять хлоркой, хоча говорили, що хлоркой теж не можна сипати. Потім на селищі встановили звичайні контейнери, а сміттєзбиральники позакривали. Нема граждання. Самого граждання, коли вітер дує, пакети розірвані, воно куди летить? Воно все летить на проїжджу часть. Там його ніхто не вбирає. Дворник наш обирає цю територію. Там Ніхто не вбирає, тільки ходимо рачки, збираємо, ті бомаги. Кругом все розлітається, та ніхто не вважається з віскрімнієм. Нині у активіста громадського руху народний контроль Дмитра Фоменка до жителів селища є своя пропозиція: облаштувати сміттєзбиральники та поставити туди контейнери. огорожено з усіх сторон навіс є, це все, це все можна оборудувати і це не так затратно буде. Поэтому давайте двигаться в направлении цивілізації. Люди таку ініціативу підтримали. Дмитро каже, вже звертався до міських чиновників, показував їм і проект своєї розробки. Стіни, криша. І ограждання можна зробити, освіщення провести. Вот это наше требование. Був ответ, що вони це сделают. У міськ виконкомі кажуть, над проектом уже працює комісія. Розглядають два варіанти: облаштувати спеціальні майданчики під сміттєві контейнери, чи розмістити ці баки у вже існуючі сміттєзбиральні. На наступному тижні рішення буде прийнято, де буде знаходитися цей контейнер. Ми розглядаємо це питання. Я ж вам кажу, є два варіанти: або біля бункеру, або за будинком. Остаточного вирішення. Комісії і ще висновку комісії ще немає. З яких воно цим питанням займається, і якщо вам надали відповідь таку, що це є з програми, то ми ми пустих відповідей не даємо. Народний контроль за тиждень перевірить рішення комісії щодо селища. Я на вечірку Дмитро Василів. Народний контроль. Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот Пишіть народ,